На території Почаївської лаври є споруди, збудовані незаконно. Це питання вивчає робоча група, яка діє при Тернопільській обласній раді. Виїзне засідання провели безпосередньо на території Почаєва. Вивчали правомірність використання комплексу споруд Почаївської Свято-Успенської лаври Московським патріархатом. До того ж, лавра входить до Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Відповідно, тут заборонені будь-які будівельні роботи.
Є територія 12 гектарів заповідника і Свято-Успенської лаври, так яка ми бачили наявності, що в них є. А є новобудови, які землі комунальної власності, яким були надані сесією міської ради Почаєва. І те, що вони тут добудували, на жаль, ми не можемо зараз це перевірити. Тому рішенням комісії було в першу чергу отримати весь пакет документів від архітектури, від БТІ, від архіву, все, чим вони керувалися, хто давав дозвола.
Такий пакет документів може стати підставою для того, аби подати до суду і розірвати угоду оренди Почаївської лаври з УПЦ МП. Це питання, перш за все, національної безпеки, і його необхідно вирішувати негайно, каже голова облради.
Те, що Московська церква володіє святинею такою великою на заході нашої держави, яка здійснює політику не тільки на території заходу нашої держави, але і на сусідні країни, поширюючи руський мір. І поки це питання не буде вирішене, війна в Україні не закінчиться.
Робоча група вже неодноразово зверталася в Державну інспекцію архітектури та містобудування, аби отримати документи, які засвідчують, що саме і в яких роках будували на території Почаївської лаври. Договір на оренду споруд заповідника був укладений в 2003 році. За 10 років на території монастиря з'явився Великий Спасо-Преображенський собор, який знаходиться позаду головного храму. Його завершили будувати в 2013 році.
Станом на сьогодні ми зрозуміли, що жоден місцевий орган самоврядування чи державної влади не володіє жодними документами, що тут побудовано, хто власник, як воно здано в експлуатацію і багато іншого. Тому ця державна інспекція, яка постійно перебуває в якихось реорганізаціях, досі не дала жодних відповідей, але ми ці відповіді отримуємо.
Інше питання, яке обговорювали на засіданні – правомірність користування священнослужителями УПЦ МП земельною ділянкою на площі 12 гектарів, яка знаходиться поруч з Почаївською лаврою.
Ми на комісії акцентували на тому, що ми за юридичний, але швидкий процес, тому що в теперішніх умовах радикальне вирішення питання, воно є вимогою часу, але оскільки держава не вичерпала юридичні кроки, ми хочемо, щоб це було зроблено в юридичній площині.
Незаконне будівництво на території заповідника – це один із пунктів, який дає можливість розірвати договір оренди на користування Почаївською лаврою УПЦ МП. Адже сам договір був укладений ще за часів режиму Януковича і дійсний він до 2052 року. Також робоча група звернулася до Міністерства культури, аби спільно провести виїзне засідання на території лаври.
Ми звернулися до ОДА ініціювати позови до суду, вивчити можливість Примусово рішенням суду перейменувати назви, тобто Української православної церкви на Російська православна церква в Україні.
Також члени робочої групи вирішили звернутися до громад області, зокрема і до Почаївської, аби розірвати договори на користування земельними ділянками з парафіянами Московського патріархату.